На державних
У місті довгий час економічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Великі відбудовчі роботи йдуть у Сталіно, центрі вугільного Донбасу. У руїнах лежало місто після німецької окупації. Тепер воно відроджене героїчною працею радянських людей, піклуванням партії та уряду. Знову вирує життя на вулицях міста, яке з честю носить ім'я великого вождя. Зразковий книжковий магазин. Першими одержують донбасівці всі нові видання художньої та політичної літератури. Все скеровано до задоволення культурних та побутових потреб трудящих.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.